Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто шість із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь. Завдання перше. Перше рівняння х дорівнює y додати два, друге чотири ікс відняти вісім ігрек дорівнює двадцять. Друге, перше рівняння y дорівнює х відняти три, друге п'ять ікс додати два ігрек дорівнює двадцять дев'ять. Приступаємо до виконання. У нас уже змінна х виражена в першому рівнянні, тому підставляємо замість х вираз y додати два у друге рівняння. Перше рівняння переписали. чотири помножимо на суму y два відняти вісім ігрек дорівнює двадцять. Множимо на чотири кожне з чисел в дужках. Перше рівняння переписала, буде чотири ігрек додати вісім, відняти вісім ігрек дорівнює двадцять. Зводимо подібні доданки у другому рівнянні. Перше рівняння я переписала. чотири ігрек відняти вісім ігрек буде мінус чотири ігрек, а вісім переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус чотири ігрек дорівнює дванадцять. І тепер нам залишається поділити на мінус чотири. дванадцять поділити на мінус чотири. Х дорівнює y додати два. І y дорівнює дванадцять поділити на мінус чотири буде мінус три. А тепер підставляємо мінус три у перше рівняння, замість y знаходимо х. Я перепишу y дорівнює мінус чотири, х дорівнює, y дорівнює мінус три, х дорівнює мінус три додати два. Отримаємо y дорівнює мінус три, х дорівнює мінус один. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел мінус один і мінус три. Переходимо до другої системи. Y дорівнює х відняти три – це перше рівняння, і п'ять ікс додати два ігрек дорівнює двадцять дев'ять – це друге рівняння. У нас уже змінна y виражена в першому рівнянні, в рівнянні, тому підставляємо замість y у друге рівняння вираз х відняти три. Перше рівняння переписали.
п'ять ікс додати два помножити на різницю х і три. Перше рівняння переписали. Помножимо на два кожен з чисел в дужках. Будемо мати два ікс відняти шість. Y дорівнює х відняти три. Зводимо потім доданки. п'ять ікс додати два ікс буде сім ікс. Мінус шість переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Y дорівнює х відняти три переписали. двадцять дев'ять додати шість буде тридцять п'ять. сім ікс дорівнює тридцять п'ять. Y дорівнює х відняти три. Ну, тепер знаходимо х, тридцять п'ять ділимо на сім. Отримаємо х дорівнює тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. І тепер підставляємо п'ять у друге рівняння, знаходимо y. Тут воно було першим, я поміняла їх місцями. п'ять відняти три. Отримаємо х дорівнює п'ять, y дорівнює п'ять відняти три, два. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел п'ять і два. Номер тисяча сто дев'яносто шість із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка чотири з підручника Математика сім виконано.